Зараз дуже багато горя, з яким ми стикаємось, і для того, щоб витримувати цей стрес, це горе, яке є, ми маємо всередині мати сильну таку опору всередині і опору зовні. І оскільки дуже часто зараз в соціальних мережах наші оточуючі, вони не в змозі витримати це навантаження і витримувати ці негативні емоції, вони це знецінюють і намагаються начебто такими виразами, як мисли позитивно, позитивом ти собі все притягнеш. Вони саме таким чином намагаються нав'язати ось цей позитив, який забороняє нам відчувати ось ці емоції, які ми мусимо відчувати. Мислити позитивно в здоровому такому проявленні – це про те, що ми оптимістично налаштовані, але це не про те, що ми знецінюємо свої почуття. Тобто ми знаємо, що в світі є різні почуття, де ми їх можемо проживати, ми можемо стикатись з складними ситуаціями.